Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубгаті, і залетіли ми в режимчик під назвою "Знайди відмінності". Як ви бачите, тут мап прям дуже-дуже багацько. Але ми розпочинаємо із першого рівня. Так, ну видно, що є подушка, тут немає. Ну, а тепер далі ми будемо думати, що самі. Дивися, на картині різні листочки, ваза і ось оце у нас теж. А що ще? А що ще може бути? Я навіть не викупаю, пацани. Або я сліпенький і не бачу, або я десь щось пропустив. А, ну правильно. <laughs> Окей, go next level. Так, ну я бачу відразу три відмінності. Дивись, раз, два, три. А тепер ворота відкриті. А що ще? А що ще, пацани? А, ну на корові видно, да, є. І, в принципі, хмаринка. Все, слухай, щось ми прям дуже швидко це проходимо. Так, відразу дивись, бачу годинника. Потім ось це. Потім світильничок. Так, на подушка, кровать, все нормально. Опа, сразу на коврику видно, вазончики різні. І цей, сонечко. Сонечко немає на картині. 19 секунд просто потратили, це жесть. Так, квіточка. Так, лопатка. Слухайте, друзі, а все більше і більше починає бути складніше, якщо чесно. Ще має бути десь дві відмінності. Так, дерево. І цей кустик. 18 секунд? Непогано. Так, сразу дивіться, парасоль, кажу парасолька. Уточка. Потом, дивіться, зубні щітки, туалет. Що ще? Ось його відрізняється. І, в принципі, знов хмаринка. А ще одне є. Жесть. А, і зеркало. <laughs> Сразу не замітив. Так. О, пляж, кстати, прикольно. Так, дивіться. Ця штучка, м'ячик, пальма. Ой, зонтиком. А, в нас є певна кількість цих, як воно? Хибних відповідей. Так, і камінюка. Пройшли. У нас, здається, три хибних варіанти, щоб тикнути. Дивися, сразу бачу два, сразу бачу три. Оця штучка, оця штучка. Та й слухай, а, ну каструля. Тут повна вона, чи вона не повна. Яблука різні. А, ну і все, в принципі. Так, ельфова вежа. Ну, відразу же ж в очі кидається літак. Дальше, що ще? Ось така штучка непонятно синя. Могли би якось і поліпше, насправді, би таке сховати його. Зразу камінчик, яблуко, сонечко. Ага, тобто ще щось є. А це? А оце вже цікаво, кстати, пошукати. Ну, слухай, тут вроді все однакове. Кількість травичок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якось, або це я якось неправильно посчитав, або. <laughs> Ні, а реально, а де ще одна? Можливо, якась хмаринка не така? Я не знаю. Тут дві хмаринки однакових, тут однакове. Слухай, а тут уже складно. А тут уже реально складно. А що ж тоді ще не так? Домики. Домики однакові, как будто би. Кустики. А, колір дерева, йо-моє. <laughs>
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, ну сразу бачу, на маякові відкритий цей, немає лодки, немає каміння. Що ще може бути? Дерева немає. Хмаринки. Оцей хмаринки немає. І ще має, ще десь дві має бути. А, камінь. І що ще? Ще щось одне. А, ну і, звісно ж, дах самого маяка. Замок, castle. Let's go, let's go. Зараз ми тебе швидесенько, слухай-ка, розберемо. Так, різні кустики. Так, тут два зелених, тут все правильно. Хмаринки немає. І ще має десь бути дві відмінності. Так, ну, по-любому вони мають бути пов'язані із замком. Правда, що саме? Тут уже інше питання, насправді таке. А, дивися, одної дирочки немає, вікна, і з цієї сторони теж. Отут було, кстати, замком нелегко. Так, ну тут, походу, буде вообще easy. Не знаю, чомусь я прям впевнений. Дивися, бемс, бемс, три тарілки, тут три тарілки. Винішко є. Пом-пом-пом-пом. Дивися, оця штучка і ще дві десь має бути. Двері однакові, стільці всі, в принципі, одинакові. Хо-хо-хо-хо-хо. Ліхтарики. О, лампочка. За ліхтарики тільки заговорив і сразу знайшов уже ж підсказочку. І щось має бути ще одне, друзі. Проте я не бачу. Або я сліпенький, і я от впевнений, що ви вже знайшли, в чому саме тут проблема. А я як будто би щось втикаю. Так, дивіться, з вікном як будто би ми все правильно розібрали. Можливо, якісь, ну, з тарілками все нормально. Барна стійка, чи що це воно таке, теж нормально. <gasps> Дивись, немає. Немає просто ножки в стільця. Тут ми вже довше думали. Так, дивіться, сразу. Ой, не туди тикнув трішечки. Так, різні каміння, покривало. Ці кущики, кущики. В кущиках має бути подвохи, пацани. Я вам отвечаю. Дупло. Три. А тут не таке воно. В смислі? А, ну так да, дивись, ось. Я ж на нього й тикнув. Жесть, одне сердечко осталося. І я маю ще знайти три штуки. Ошалеть, пацани. Пацани, серйозні ребята. Так, тучки нема. Що ще? Ще має бути два подвоха. А, оцеї штучки немає, самої травинки. І ще має десь бути один. Ще десь один якийсь. А, ну ось, о, знайшов. Там є кущ, а там не було. Минуту ми вже думаємо. Так, футбольний м'яч, футбольне поле, счёт 2-0, різні флажки. Ну тут теж різний флажок. Алло.
<laughs> Ви кого надурити хочете? Так, тут повернуто сюди, сюди, тут сюди. Опа. Ось о, в очі кидається. Кстати, прожектори. І один, і другий прожектор. І, по ідеї, щось з хмаринками. Да, хмаринки не хватає. 30 секунд. Фастом пройшли просто бемс. Гора не така, флажочок, камінчик, кактус. І що ще? Ну, річка вроді правильно. Пам-пам-пам. Камінчики по-любому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пацани, камінчика не хватає. І, а, так тут прям багато треба знайти. Кущик. Слухай, ще два. А я вже потеряний. Я вже розтірявся. Чому, де подвохи? А ну, підскажіть мені, пацани, де що не так? Бо я вже і не бачу. Ой, тяжко, тяжко, тяжко. У нас ще є підсказки, правда, використовувати я їх, ну, не хочу. Але ж де шукати? Реально, я вже все понаходив. Кактуси, каміння. Можливо, якийсь рельєф камня не такий трішечки, я можу не бачити. Так, ну тут вроді все сходиться, тут все сходиться. Йо-моє. Так, тут все правильно, тут все правильно. Хвилька, хвилька. Пацани, а справді я не бачу. Я реально не бачу. Або, пацани, це я тепленький, <laughs> або тут справді непонятно, де воно і що воно. Напевно, друзі, це перший рівень, який ми будемо з вами прям довго проходити. Давайте, може, підсказку попросимо. Так, ну і що? Де моя підсказка? <laughs> А реально? Ну тут немає. Так, чекай. А де мої тоді підсказки? Я ж її використав. Можемо час зупинити, тролінг, можемо скіпнути level. Але скіпати я не хочу. Я хочу все-таки дорозібратися. Хорошо, давайте поетапно проходити. Цей ми знайшли, флажок знайшли. Хмаринки. Хмаринки всі як будто би одинакові. Знову ж таки, да? А, ні, дивись, хмаринка, кстати, одна така. Неправильна. І далі проходимо. Давайте проходимо тепер ліву цю половинку. Зразу ділимо картинку на двоє і дивимося. Скільки тут у нас росточків? Раз, два. Тут ми знайшли, виходить, раз, два. Хорошо. Камінчики ми посчитали. Камінчика ми вже з вами знайшли. Може, з горою щось не так? Може, одна вища, друга нижча? Ні. <laughs> Ха-ха, йо-моє, канти. Це жесть. Це реально жорстко. Ага, може тінь? Ні, тінь вроді одинакова. Так, тут все одинаково. Три рисочки, три рисочки. Хвилька, хвилька. Камінь. Ну, камінь як камінь. Камні одинакові. А, ось о! Нашов. Ну, це level був прям дуже складний. Прям нереально складний. Так, тут зразу бачу фару. Друга фара на місці. Немає інструментів, немає ручки. Колеса є, пам-пам-пам. Різні лампочки у нас з тобою ще. І, в принципі, більше. А, сідушка. Сідушка не така. Так, що з машиною? Може щось не так бути? Може щось бути не так. Треба спостерігати. Ще десь має бути, у нас виходить ще три. Ще три, йо-майо. Будто би картинки легенькі, а от знайти очі прям розбігаються. Кстати, кольоса різні. Бачиш? Тут така розболтовка, тут така у нас. Там на 4, тут на 5. Кстати, напишіть мені в коментарях, як правильно, на 4 дирочки має бути чи на 5. От мені цікаво, от поцікаво узнати, хто правильну відповідь може дати. Кстати, з тумбочкою, точніше з коробкою. Опа, город. Тут як будто би повинно бути не тяжко. Хмаринка не така, друга все нормально, пам-пам-пам. Так, отут немає отаких штучок, двері не такі, ліфт такий, вікна, от того вікна різні я бачу. Кстати, а я дивився на оце здання, а сюди перевіряв. <laughs> Насправді таки, Я вообще за щось завтикав. Так, хмарочоси треба дивитися, оці далекі. Тут все правильно, все правильно. Тут два вікна, тут три, шість. Тут без вікон. Хорошо. А, ось, о, ще чотири. Жесть! Пацани. А, ось одна штучка. Ух ти йо. А що ще? А, ось десь вікон немає. Не вистачає, і дах будинка не такий. І оця штучка не така. Йо-моє. Так, сразу бачу, крейди немає, пацана. Книжка не така, яблуко таке. Буклетика немає. Годинник різний. Книжки тут теж різні. Хмаринки немає. Йо-моє. Кстати, друзі, а хто на якій парті сидів? От реально. От я сидів на середньому ряду, і в мене була друга парта. Не знаю, мені було прям в кайф так сидіти. І вчитель особо за тобою не контролює, і ти вроді недалеко сидиш, прям, як мені здається, саме козирне місце таке. Так, стілець бачу, з похибкою, стільцем. І що ще? Що ще може бути в цьому класі? От насправді, я оце так дивлюся, як будто би я все познаходив. А по факту ще є дві якихось відповіді. Йо-моє. Кстати, а ти понял, у нас була всього одна підсказка на весь геймплей. Ой-ой-ой-ой-ой, як складно, пацани. Хмаринки вроді однакові, да? Що тут хмаринка така, що тут. Одну ми знайшли. Яблука, тетрадка. Уху-ху-ху-ху. Може, щось із стільцями не так. Ну, стілець ми знайшли, що тут смайлик є, а везде все хорошо. Дошка шкільна теж как будто би в порядку. Може, вона трішки не так стоїть, хоча вроді і однаково. Знаєте, прям так на уважність. От хто уважний, той і замітить всякі якісь такі косяки. А я от как будто би уже не викупаю. Уже не викупаю, де що в нас. Так, тут стерчить. Ножку ми знайшли. Жесть, ще дві. Може, щось з яблуком не так? Давай, може, по приколу тикнемо. Ні, ну з яблуком все в порядку. А що ж тоді не так тут? Как будто би ми щось пропустили в цьому місці. Да, диви, парти різні. Ні, ну тут прям знайти. Таке знайти, це прям складно уже. Уже прям дуже складно. По тіні треба тепер дивитися, поняв? Тінь яка, як падає, якщо в нас стоїть, так, тут стоїть, тут є, тут нема, тут стерчить і тут стерчить. Так, тут квадратно і тут квадратно. А де ще? Плінтус нормальний, как будто би. Тут є плінтус і тут є. Ой, пацани, рятуйте, рятуйте, Дензо не баче. Цікаво, скільки ви би пройшли би даний режим. Ой-ой-ой-ой-ой. А що ж тоді не так? Що тоді тут не так? Може, відтінок парти різний? Та ні, как будто би і одинаковий. Може, щось з дошкою не так, я не знаю. <laughs> Я вже просто не знаю, куди тикати. <laughs> Це жесть. А, ось може. Все, в мене екран грязний. Чорт його знає. Как будто би. А, ні, тут теж ось є така капіточка. І що? Іде подвохи. Як то говориться, де підводні камні в даній картинці? Це жесть, пацани. Пацани, ребята, це прям дуже жорстко. Я даже не знаю, правда. От реально я не знаю. Що за тролінг? О, він щось прям дуже дорогий, как будто би, да, для тролінга. Чесно, пацани, я не знаю. От реально. От просто без поняття. Де треба його шукати? Давайте на рандомі тикнемо, може, нам покажуть. Ми 5 хвилин думали просто. І. А, ну щоб возобновити. А, ну ми можемо заново почати level. Ну хорошо, дивись, ми типа умовно отако потикали. Оцю штуку знайшли. Оце, Маринка. І ми тепер два, да? А, ну ще зошит. Ну і все. Типа я не знаю. <laughs> Я просто, пацани, в недоумінні, де що його шукати. Може, стілець не такий. Друзі, чесно, Бог його знає. Тому, якщо ви бажаєте все-таки продовження даного режимчика, то натикайте купу вподобайок, і хто все-таки знайшов 10 відмінностей, друзі, напишіть мені в коментарях, бо я справді, ну, раз, два, три, дивіться, 4, 5, 6, 7, 8. Все, типа, я вже далі вообще хз. 9. Одну я просто банально знайти не можу. Дошка така сама, вікно таке саме, все таке саме. А що, а в чому проблема? Ну, чесно, я без поняття. Тому всі до нових зустрічей і всім пока-пока, друзі.